Здорово, Рома, і дивіться, кого я знайшов. У нас нові сусіди, і в них такі дві собачки, дві, два коти. Е, да, це двоє хлопчиків. Оце наш Мухтар. Великий. Це цей хлопчик, бачите, дружить. І оцей во такий. Я його перший раз, я вчора його замітив, тільки я вже пішов додому, а потім його знову знайшов. І він був там, сусідів наших сусідів в хліві. Да, малыш? Де, де, де? Такі во, найс. Де, так, отак, отакі во, отакі во. Я можу взяти його на руки. Я зараз візьму його на руки. Але я зараз брати руки не буду, я буду ще кататися. Отак, щоб він йому снісся було. Я цього взяти на руки не можу, тому що він дуже швидко бігає. Він буде пищать, коли я візьму його братика. Може, це його брат. Вони різної породи. Бачите, оце такий собачок. Що? Братиком. Бачите, такий маленький. Що? Це сусідів, до сусідів двері такі, калітка металева. Зараз буду гратися, да? І ще це їхній кіт сірий. Бачите? Я перший раз бачу. Отак вони поводяться. Я нарешті попробував взяти на руки цього пьоселя. Всього дво такого. Цей вже починає тихо скулить, а цей вже біжить за братиком. Такі во люля одне одного. Такі во, отакі. Все. Познайомились з блогером, да? Да? Познайомились. Цей. Зараз буде гнатися до туди. Оце тікає. Бачите. Такі во пьоселі наші. Не наші, а наші сусідів. Ей ти, малыш. Свого, мабуть, старший брат, він, мабуть, старший. Деруться лапу в рот. Тиче цьому. <laughs> Отак деруться. Володя з Дуся Багрина так само дерлись. І баба казала, що вони так граються. Що там? Хочеш, я тебе захистив? Да? Малісь, хочеш, щоб я тебе захистив? Отакий во пьосель. Як Тофі. Худий, як Тофі, тільки, да. Тільки він чорний. Тофі помаранчевий. Рудий. Можна сказати. Да? Все, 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 все.
Такий во пёсель маленький. Оце його позіхаю, спатки, мабуть, хоче. Ну, все йдіть, вже йдіть спатки. Там будка наша, там, де Альба жила, тільки вона її збила машина. Так. Зараз я до них пройду. Але прийдеться йти, тому що він сам до мене приперся цей такий. Будеш дратися з своїм братиком, да? Да, він, до речі, там. Пёсель нась. Не нась, а. А він насправді тут какає, тепер понімаю. Але вже приперся до мене, да? Да. Два півні із лапами і шерстю, і без пір'я. Отакі во півні. Деруться, як ці. Ну, понял, півні. Собаченята. Драка, собаченя, хто переможе? Я, звичайно, втручатися не буду. А можна комусь перемогти. Що? Але ти такий мал пушистик такий. Пушистий. Е, ти сам ліз тако, сам поліз до цього. Зараз не дасть цьому почесатися, да? Да, малыш? Не даси оті во пьоселі. Сьогодні пьоселі, які гарненькі. Да, вони зараз будуть дратися, як ці. Тіпись, тіпись. Драка, б'ються ротами. Отак хочу собі поранити рти. Але получиться рано. Оцей во, такий худощавий, оцей во, то він худий. То він, е, вообще, знаєте, там Мухтар гавкає. Е, він, коротше, я, то я там його е, там в будці бачив, там сусідський. І зараз бачу цього пушистика. Я цього такого, такого собаченя, що нападає, то я хочу, е, він, я його перше замітив. Але перед цього вранку ми з Дімою Софією е, там замітив, Софії гнався оцей во пушистий. А потім він уйшов, ми теж йшли додому в хату. І там я замітив цього во початку. А потім цього. Бо я просто його бачу перший раз. Цих Нікіт я вже його. Вже я з ним трошки знайомий. Цей.
Сірий. Сірюженький. Сірий. Оце во тут в кропиві. Кропива йому не пече. Взяв маленьку таку дерев'яшку і гризе. Гризун такий. Володя теж гризе. Він колись кульок гри... гриз і ще він тапочки гриз. Драка. Так, хто переможе? Тут такі деруться. Усьо, усьо, усьо. Отут такі деруни маленькі. Таке слово я придумав: дерун, не дирун, а дерун. Оце я його взяв на руки, цього такого пушистика, який товстенький трошки. А цей худий, да, худий, то він чешеться собі. Та вони люблять себе, але боча, а вони друться. Коли я візьму його на руки, то цей во худий буде йти з нами. Оце во накакав цей. Оцей во чел. Все, собачки. Давай, иди пока додому ідіть. Додому. Давай, давай, собачка. Что, не боїтесь, да? Блин, тут драка для входу. Ви не деріться, а то буде, ви можете задушити себе. Задушити. Тут драка на піску буде. Ну, підписуйтесь, удачі, пока.